22 січня у приміщенні міської ради відділ у справах сім'ї, молоді та спорту організував шоу-програму «Ja lublu Україну». Змагання за звання найпатріотичнішого бориспільця проводилось між молодіжним парламентом і Асоціацією учнівського самоврядування.
І сьогодні змагатимуться такі команди. Команда Асоціації учнівського самоврядування. Вітайте, будь ласка, на цій сцені. Також дуже гарну, молоду команду жовтих. Молодіжний парламент міста Борисполя. Вітаємо аплодисментами.
Перед початком конкурсу Анатолій Федорчук висловив подяку організаторам і побажав успіху командам. Гра складалась із шести раундів. У кожному звучали питання про Україну, відомих людей, традиції, мову. Навіть під час музичних пауз конкурсанти розігрували бали. За першими акордами відгадували українські пісні і їхнього першого виконавця. Саме завдяки знанням у цій галузі перемогу з різницею в 1 бал виборола команда Асоціації учнівського самоврядування. Гравці ж молодіжного парламенту, у свою чергу, демонстрували неабияку ерудованість в інших питаннях. Результати змагань підраховувала лічильна комісія. Після завершення змагання усі учасники отримали призи. А найголовніше – задоволення від того, що вони жителі найкращої країни в світі. Ріма Канівець, Богдан Фірсов, Ігор Романенко. Новини, телеканал «Бориспіль».